Що я купила у Аврорі на 1000 гривень? Давайте дивитись. По-перше, якщо я йду в Аврору, то я обов'язково беру ось ці чорні серветки, вони просто неперевершені. У цих серветках, звісно ж, рішає колір, а ще плюс вони дуже ароматні і пахнуть чоловічими парфумами. Далі я собі взяла ось таку пляшечку для води, сухі серветки, маска для сну ось така пухнаста. Ось такий гель для інтимної гігієни. Чим мені подобається Аврора, що там реально все є, що тобі треба, та ще й за невисокі ціни. Я купила цілий пакет велетенський і не витратила всі гроші світу. Також я обожнюю аромадифузори, я собі взяла ось такий. Як же без вкусняшок? Гель для душу ось такий гарненький, як він пахне. Ой, а пахне просто супер. Шампунь інтенсивне живлення. Взяла велику баклягу, бо волосечко в мене довге і в мене дуже швидко і зрозходується шампунь. Далі ось таку міцелярочку собі взяла. Кондиціонер для білизни в гранулах. Ще ось такий парфумований кондиціонер взяла. Рідке мило шалений карамболь та французький парфумований скраб-пілінг для тіла.